Оскільки на той час в Європі вже була криза перевиробництва і була криза капіталу, його просто не було куди дівати. Європейські підприємці почали шукати ефективного, так сказати, інвестування капіталів і знайшли, що доцільно це робити в тогочасні південноросійські, так сказати, вони називались, землі. А зараз ми класифікуємо це як Криворізько-Придніпровсько-Донецький промисловий регіон. Ну, насправді було декілька хвиль, як французький капітал заходив в Україну тогочасну. Це там середина 19-го сторіччя почали їхати активно спочатку вчителі французької, там вчителі музики. Ну, спочатку це була велика хвиля гуманітарних, так сказати, перекладачі французьких книг. Ось. А пізніше, десь ближче вже кінцю третьої чверті 19 століття почали їхати бізнесмени, тому що з'ясувалося, що в Криворіжжі високоякісна руда, але <clears throat> не було ще великого потоку капіталу, тому що не були пов'язані лівий берег і правий берег, і фактично руду возили на волах. А це <laughs> потребувало шалених зусиль, часу і грошей. <clears throat> Ось. Видатний наш підприємець Олександр Поль Катеринославський багато зусиль приклав для того, щоб популяризувати цю тему, так би мовити, в Санкт-Петербурзі. Але Санкт-Петербург не відгукувався. І тоді Олександр Поль звернувся до французького підприємця Полена Талабо, і вони створили акціонерне товариство Криворізьких залізних руд. І це <clears throat> товариство виставили акції на Паризьку біржу, і за 24 години були продані ці акції, тому що руда мала неймовірно високий склад заліза. І після цього тема популяризувалась і почали будувати <clears throat> Екатерининську залізну дорогу, яка, зрештою, в склад якої ввійшло будівництво мосту в Катеринославі, який поєднав, залізничного мосту, який поєднав лівий берег і правий берег. І ця подія викликала справжній бум, і це було виправдано, тому що тепер було поєднане Криворізька руда і Донецьке вугілля, і знайшли поклади феромарганця, і все це давало можливість робити високоякісні вироби від рейок до запчастин для механізмів, і почали будуватися один за одним заводи. Першим побудували бельгійці Дніпровське товариство. Це давня фірма, яку на початку 19 століття Джон Кокеріл заснував, а це вже були спадкоємці його, і вони <clears throat> побудували в Кам'янському це підприємство, яке показало дуже високий прибуток. Папери почали приносити акції, облігації, високі дивіденди, і це надихнуло багатьох бельгійських і французьких підприємців вкладати гроші в індустріалізацію фактично українських земель і зміни до того степ, він був такий, була цивілізація аграрна, а європейці поступово почали створювати цивілізацію вже міську, урбаністичну. Вона була специфічна певним чином. Це була система мономіст, поєднаних залізницями. Що таке мономісто? Це підприємство, навколо якого будувалася інфраструктура, і фактично люди народжувались, вчились, працювали і помирали в межах свого підприємства, в межах мономіста. Історія капіталу, вона не тільки виражалась в тому, що стояв там залізний монстр, який випускав там зрештою продукцію. Насправді європейці привозили з собою і культуру, і свою кухню, і спорт, і Велоспорт і кінний, вони, оскільки вони не могли там, умовно кажучи, в себе на батьківщині дозволити собі стайні, то вони дозволяли мати стайні і виїжджати на полювання в степ. Оскільки дичини було багато, вони отримували шалене задоволення, полюючи. Дніпровське товариство, я вже його згадував, мало свій вітрильний клуб. Вони по Дніпру влаштовували вітрильні змагання. Іншими словами, яхти були вже на Дніпрі наприкінці 19 століття. І оскільки люди, які там робітники приходили некваліфікованими, виконували спочатку дуже мало оплачувану роботу, то вони з часом зростали в своїй кваліфікації, вони навчались в вечірніх школах, вони поступово починали заробляти гроші, інколи і непогані гроші. Це призводило до того, що вони поступово-поступово вливалися там і в спортивні колективи, оскільки був привезений і більярд, і крикет, і кегельбан, і тіри будували європейці, то, в принципі, ця культура поступово передавалася. Ресторани, пиво варили бельгійці, все це поступово передавалося, ставало набуттям не виключно європейським, а нашим вже спільним, і ми цивілізувалися. На превеликий жаль, 900 рік було позначено всесвітньою економічною кризою, і він дуже сильно відбився на промисловості, на підприємствах, на підприємцях. Жюль Кордевінер в своїй праці, яка розповідає про цю кризу і має назву «Промислова криза в Росії». Там написано в Русі насправді, так. Ну, оскільки у французькій мові і Русь, і Росія, ля Рус, і воно, то я думаю, що можна також написати і в Малоросії, тому що конкретно досліджувався Кривий Ріг, Керч, в Керчі також був промисловий регіон, і басейн річки Донець. Оскільки росіяни Донбас трактували вже як Донецький вугільний басейн, то це була вже міфотворчість, тому що після окупації, тому що насправді мова йшла про басейн річки Донець, тому що фактично це був маркер біржовий, коли на паризькій чи брюссельських біржах продавались акції, їх намагались маркувати саме як басейн річки Донець, тому що фактично це були такі самі прибуткові землі, і навколо них крутився весь цей металевий вир. Власне, ця криза економічна покликала закриття біля 3000 підприємств в регіоні, який я позначив. І настільки велике почалось бідування місцевого пролетаріату, що воно вилилось фактично в революцію 905 року. Більшовики геть інакше її легендували, але насправді це був результат всесвітньої економічної кризи. І, в принципі, так її треба сприймати. Загалом весь цей кризовий час, ну, в 902-903 році вже почалось економічне потепління, почались якісь рухи, але стагнація тривала до 907 року. І в 907 році вже геть змінилась філософія бізнесу. І це стосувалось всього бізнесу, не тільки французького, але французького в першу чергу, тому що французи почали створювати фінансово-промислові групи, які об'єднували там банківський капітал, який починав працювати вже конкретно в промисловості і контролювати промисловість і процеси в промисловості. Яскравим прикладом цього є Юніон, об'єднання Юніон, куди входило багато підприємств, і Société Générale, генеральне товариство, це все контролювало, це банк французький. Про банківський капітал треба сказати, що він прийшов раніше від промислового, але, ну, це не було настільки видно, тому що Французький капітал входив просто в банки, там Азовсько-Донський банк в 1875 році він був заснований, але про французький капітал назовні нічого не було видно, а тим не менше акції продавались вже на Паризькій біржі і на Брюссельській. Брюссельська біржа була потужніша на той час, ніж Паризька. Але от після кризи, після кризових явищ, після 27-го року почався потужний розвиток, і французький капітал став найбільшим в промисловості на українських землях. І фактично до Першої світової війни так і залишалося. Потім було таке велике об'єднання Продамет, це такий синдикат, який очолював П'єр Дарсі. П'єр Дарсі – це унікальна особистість в історії українських земель і промисловості. Він разом з нашим видатним підприємцем Алчевським Донецько-Юрівське товариство створював. Він брав участь в Провідансі в Маріуполі і в багатьох-багатьох програмах, і зрештою він очолив Продамет. Його діяльність тривала до 17-го року, і в 17-му році він врятував Мішеля Терещенка з Петропавлівської тюрми, викупивши його за блакитний діамант, який носив ім'я, власне, Терещенко, в 43 карати. Ленін відмовився йти на цю, так би мовити, угоду, але Троцький погодився, тому що йому на Червону армію терміново були гроші, і він готовий був на все для того, щоб ці гроші видобути. Тому він відпустив Терещенка, а П'єр Дарсі, зрештою, потрапив в лапи ЧК, і його в Москві заморили до смерті. І так закінчилась Закінчив свій життєвий шлях, один з видатніших підприємців, які брали участь в промисловій революції. Фактично, це була участь України в першій промисловій революції і в переході до другої промислової революції, яка на етапі якої була перервана фактично європейська оця наша індустріалізація. І в 19-му році в Москві було видано декрет про експропріацію, про націоналізацію всіх капіталів іноземних і всіх підприємств іноземних. І фактично всі, хто вкладали ці гроші, вони залишились ні з чим. І навіть на сьогодні в французьких банках, мабуть, зберігаються акції, по яким люди ще сподівались отримати від Радянського Союзу, а пізніше від його спадкоємиці Росії гроші. Ось, але ж ну, ніхто нічого не отримав. Там, здається, Єльцин якихось 400 мільйонів сплатив, ну, доларів. Ну, це в порівнянню з 40 мільярдами, в які оцінюється на сьогодні той борг, це майже ніщо. Ось. І сьогодні ми бачимо, що Росія міф і землі свого міфу рівняє з землею, вони нищать повністю міста, які були побудовані європейцями або розбудовані, або вони взяли якусь участь в розбудові там цих міст. І, ну, фактично вони руйнують філософію першої промислової революції, за задумом якої будувались ці міста.